Добрий ранок. Зайшла машина. Удар був ззаді, вірніше збоку. Ось є комплектація, звичайні диски, значок під радар, скляний. Двигун працює, запустили. Акумулятор живий, колір L D сім X графіт. Безпека тут стрільно, стреляна. А так повністю все працює. Навіть повен бак бензину, як на диво, можна їздити кататися. Ой, автомобільне крісло. Дитину возили. Ще якісь талмуди. Семимісний. Коротше, це такий апарат. Капот, двері заброньовані вже. Бампер залишається. Крила заброньовані. Така машинка. Колір L D сім X. Бампер покоцаний. Ляда чуть-чуть. Але то таке. Все є.